Чого ти не розказував, що знімався у фільмі «Дедпул і Росомаха»? Це не ти вчора казав, чи казала, що про мене щось Зубарєв казав щось на тому стрімі з цим Росомахою. А ти їбітесь, я там не знімався. Ви що, йобнуті? І що він? Ну, конечно, та мені вообще похуй, хто там що про мене казав, блядь. Просто, сука, людина другий день заходить сюди, в нього є якийсь класний прикол, що я знімався в фільмі «Дедпул і Росомаха», і він два стріма підряд оце розказує щось, якусь цю хуйню. Та йди в пізду вже, лучше скажи ту шутку, хай тобі стане легше, та все. Ти про те, що я отой пес Дедпула, так чи ні? Чи ти не про то? Ахуєть. Пробив я цю хуйню? Чи ні? Клас.
Зроби.
Що думаєш про Зубарєва? Тіпи, будь ласка, в мене є про що думати, їбать, мені не похуй вообще. От я тако прийняв, я спочатку щось перше время такий, блядь, суки, як вони могли, блядь? Отак, а потім думаю, та мені похуй. Я вообще за це не думаю, я хуй ложив. Мені похую вообще. Все, вже як відносишся до Вілона, все, это пиздец. Ми закриваємо цю тему, цю тележку. Мені абсолютно похую. Я роблю, блядь, я роблю нахуй вибір за себе тільки, і все. Я нахуй нікому не мама, не папа. Люди все самі бачать, нахуй мені щось казати. Мені вообще похуй. Мені похую. Нахуй всіх, конечно. <laughs> Нахуй пусть ідуть всі, мені похуй. Я зробив свій вибір і на ньому стою вже 3 роки. І мені похуй. Ти розумієш? Нахуй мені щось за когось думати, щось злитись, щось переживати, щоб що. І це сама правильна позиція, я думаю. Мені похуй. Тобто, бачите, питаєш, що я думаю там за когось, за щось я думаю. Колись сказали, що неможливо на українською мовою на твічі зробити хоча б, блядь, 3000 онлайна. Бачиш, пососали пеніс. Всі причому. Яка мені що разниця там, хто що думає? Прикинь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.